Всім доброго вечора чи доброї ночі. Як завжди, у нас пізнє відео. Так, дивіться, що нове з'явилося. Такі ролики для відкидних воріт. Вони рівні. Потребують заміни підшипників. Підшипник тут стоїть 6203, тобто 203. Підшипники я можу докомплектувати. Так, дивіться. За кожну пару, отак буде, за дві буде 800 гривень. Вони тяжкі, 800 гривень. Плюс підшипники, якщо хочете. 203 підшипник має 25 гривень за штуку. Тут в кожному 8 штук. 8 і 8 підшипників. Хто хоче, пишіть. Далі така педаль. 200 гривень. Набір таких фітингів. 200 гривень. Набір таких метизів. 30 гривень. Молотки. Так, це заберемо. Молотки отакі. Без отворів, без нічого. 45 гривень. Менше трохи. Такого плану, бачите. 40 гривень. Литі підшипники. Ой, молотки. 50 гривень. Далі. Такий молоточок 30 гривень. Такий молоток 40 гривень. Підшипники. 200 20 гривень, 201 20 гривень, 202 23 гривні, 203 25, 204 35, 205 35, 206 47 гривень. Далі, 205 на лапах 110 гривень. Підшипник 27 607. Вот такого плану. Ще небагато залишилось. Це за акція, бачите, бо такі є нюанси по них. Всередині немає такого. Я покажу вам всередину. Оце все, вони нові, витираються. Ну, бачите, все одно є такі нюанси де-не-де. По 50 гривень вони. Ті, що в ідеальному стані, то по 100 гривень я продаю. Далі. Паяльні лампи по 80 гривень. Ремкомплект до паяльних ламп 50 гривень. Далі, феросплавні пластини. Я вже перекинув новий бокс. По 5 гривень. Всі по 5 гривень за штучку, отакі. Це всі, якщо не помиляюсь, чи ВК8, ні. О, бачите, Т-15, К6. Вони всі такі йдуть, однотипні. Дві розвертки. Китайські. Легкі БУ. Це 4,5, це 6. Десь пише даже. По 50 гривень за штуку. Їх дві штуки залишилося. Далі, масльонки. М10, М8, М6. Прямі.
Прямі це отак я маю на увазі. Такого плану. 5, 4, 54 гривні. Під 45 градусів. М10 поки що немає. Але як хтось буде брати, я буду поновлювати асортимент. По масльонкам буду брати по 1000 штук. Отак, дивіться. М10 4,50, М8 4, ой, М10 9 гривень, М8 8,50, М6 8 гривень. Це під 45 градусів. Далі під 90 градусів. Отак виглядають. 9, 8,58. Далі. Така зірочка. З неї буде 150 гривень. Так, тут все показав вам. Так. Масло нагнітач. Гляньте. Працює один кран. Повертається. Це ще радянський. Другий кран. Повертається радянський. Як я розумію, тут подається повітря, а тут рідина. Откручуємо. О. Так, не будете бачити. Він не ржавий, бо тут далі рідина є. Навіть не грязний, то в мене руки грязні. Кому потрібно, пишіть. За нього буде 300 гривень. Далі. Віскотопка, воскотопка. Тут орієнтовно 6,5-7 літрів всередині. Отам кран, збігає віск, от тут набирається вода, це як на водяній бані. Тут є стекляна колба, яка показує рівень води. Там вмикається, є запобіжник, є лампочка, індикація працює. Кран не хоче повертатися, я так розумію, що там є віск. Банально просто того не хоче. Коли буде віск і воно все нагріється, кран повернеться, щоб віск стікав. Давайте буде на віддачу, так щоб продати, 650 гривень. Далі. Такі ножі. Ножі Пілана. Гляньте. Made in Чеська Республіка, Пілана. Їхня довжина 725 мм, це 72 см з половиною. Отак від 52 мм до 55 мм. Отак вони виглядають. Кромка, скажімо так, не така, як на ножику вдома, але доволі хороша. У мене беруть їх для щепоріза, віткоріза, для фуганка ножики беруть, вирізають болгаркою, собі роблять. За нього ціна товщина 6 мм, за нього ціна буде 200 гривень за штуку. Далі. Перенесли такий електродвигун. Сусід хотів викидати. Електродвигун працює, ні одної лейби немає. Працює в одну сторону, працює в другу. Не черкає як стартер, я розбирав. Бачите, от, розбирав це все, дивився. Знімав одну кришку, другу, дивився на підшипники, все крутиться від руки. Є один нюанс, дивіться.
Бачите, бієння валу. Давайте за нього. Я не знаю, яка тут потужність, але як на мій глаз, ну, як я думаю, тут біля 2 кВт плюс-мінус і обороти біля 2000, не більше, як я бачу. 1,5-2 тисячі обороти. У такому з кривому валу все, він буде 1200 гривень на віддачу. Далі, гідроциліндри. Гідроциліндр двоходовий. Шток тут. Немає штангеля. А, є штангель, зараз візьму штангель. Почекайте. Отак. Дивіться. 28. Так. Довжина. Робочий хід 20 см, не більше. Отак 22. Десь 2, да, 20 см. Двоходовий. За нього буде 400 гривень. Він в хорошому стані. Далі гідроциліндр, що ви бачили вже під ремонт, 150 гривень. Цей. Далі є отакий гідроциліндр. Дивіться, він, якщо я зараз його буду мати змогу. О, оце крутиться, все. Розумієте? І в мене немає зусилля його витягнути. Я ж його відкручував тут, залив масло, все. Не хочу він сюди йти, в мене немає зусилля, щоб і повітрям, зусилля повітря не вистачає, щоб його видати сюди. Він двоходовий. Все. Дивіться, різьба. Різьба є тут. Різьба є тут. Він іде, гляньте, таке маркування було. Болгарія. Це, мені здається, від погрузчика. Наклон стріли болгарського Джамбо. Бо я бачив, там є в одної людини такий погрузчик, бачив. За нього просять в Оликсі в новому стані 7 тисяч або після ремонту. Не знаю, це космос ціна. Давайте за нього хоча б 850 гривень. Діаметр штока тут 40 мм. Довжина, дивіться, тут робочий хід теж не більше 200 мм. Отак, він весь во 22-25 см весь. Далі, такий трос. Давайте по 50 гривень. Такі амортизатори, вони нові, це просто консервант, це не ржа, як мені писали люди деякі, що я продаю ржу. Ні, це нові з консерванта, во я почистив болгарку, гляньте. Вони нові. Вони працюють на, бачите, вони стягують по 50 гривень. Далі така сапочка маленька. Може, комусь потрібно. 25 гривень. Ніж такий. Ніж. 20 плюс 20. Десь тут 35-40 сантиметрів. Хороший ніж, давайте за нього 300 гривень. До Audi A6.
50 гривень. Ключ 36, 10 гривень. Ключ 21, 10 гривень. Ключ 27, 24, 50 гривень. Ключ 28. То таке чудо. 50 гривень. Ключ 38. Тут квадрат, але він тріснутий. 50 гривень. Карданчики, два, це комплект буде, отак як є. 60 гривень. Карданчики. Два кардани будуть 150 гривень. Отдельно один кардан буде 80 гривень. Ножниці по металу отакі. 200 гривень. Напільник такий. Хороший, ну, не сильно хороший стан, але він ще буде дуже хорошо працювати. 45 гривень. Ключ отакий для військових. Може, комусь треба, подарую, якщо треба, для військових. 32 гривні. Моя відправка навіть для військових буде. Так, далі. Такий диск 61 см, за нього буде 500 гривень. Така захист для косилки, косити траву. І до нього така ступиця, з тої сторони кріпиться, 4 болта приварено, з тої сторони різьба, ви вставляєте, і з цієї сторони чи диск, я не знаю, чи це диск має кріпитись отам на посадочку, чи має кріпитись, а ну давайте я посадку поміряю. Зараз, драбина може комусь така потрібна. Під ремонт 250 гривень. Отак, дивіться, міряю. А бачите, 30 мм посадка. Таке думка, що це має диск кріпитися, бо є 4 отвори. Диск кріпиться, посадка 30 мм. За нього на віддачу 450 гривень разом з ступицею. Без ступиці, оцей сам захист буде 250 гривень. Все, пишемо на Viber. Мій Viber 066 911 3258. Всім подякую.